Знайомтесь, це Петро. Петро має гарну роботу, але живе на околиці міста. А це Артем, колега Петра. Артем – резидент Bartolomeo Resort Town. Прокидаючись, Петро чує, як сусіди о сьомій ранку катують палас і косять траву. А Артем чує спів ранкових птахів. І цього дня Петро знову бачить недобудовану багатоповерхівку. А Артем милується краєвидом на Дніпро. Виходячи з під'їзду, місцева бабуся подивилась на нього, наче той у розшуку в спецслужбах. Сусід Артема запропонував йому новий перспективний стартап. Половину життя Петро проводить у заторах, коли Артем вже п'є каву з колегами в офісі. Петро запізнюється на роботу. Коли Артем з родиною і картою резидента у ресторані, Петро годину обирає, куди поїхати, і ще годину їде. Поки Артем відвідує найкращий спа-комплекс з фітнес-центром прямо на території комплексу, Петро думає, що він робить не так. Петро не знає, як покращити своє життя. Артем живе в сучасному комплексі і насолоджується кожною хвилиною. Будь як Артем. Обирай Bartolomeo Resort Town.